7 секунд достатньо для того, аби зрозуміти, людина – потенційний друг, конкурент або ворог. Такий вислів американського психолога Лінди Блер взяла за основу громадська організація «Європейська школа» у фотопроекті «7 секунд». 30 світлин, що розкривають внутрішній світ учасників художнього експерименту, презентували у виставковій залі Ужгородського скансену. Організатори акції прагнули довести учням обласного центру, що кожен із них особистість.
Фотопроектом «7 секунд» хотіли розкрити внутрішній духовний світ кожної дитини. Дуже часто ми звертаємо увагу на зовнішність, не звертаючи уваги на внутрішню красу. Окрім того, наші підлітки дуже часто шукають собі лідера і намагаються бути на нього схожі. Ми хотіли показати їм, що кожен з них є унікальний по-своєму.
Фотосесії для молоді варто організовувати частіше, адже у такий спосіб можна додати їй впевненості та віри в себе, переконаний фотограф проекту Валентин Кузан.
Для мене особисто важливо, коли видно на фотографіях характер тієї людини, яку я фотографую. От якщо зйомка проходить із такою метою, то дуже важливо <clears throat> не грати в жодні ігри і не виконувати ролей, а просто бути собою і, що дуже важливо, не боятися показати власну індивідуальність.
Кінцевий результат фотосесії здивував не тільки самих моделей, а й їх батьків. Коли за повсякденними клопотами важко розгледіти душевний стан дитини, лакмусовим папером стає знімок.
Мого сина зараз підлітковий вік. Як правило, в цьому віці діти в собі не впевнені. Я це бачу в своєму синові. Але на фотографії він досить впевнений, цілеспрямований, чим мене порадував.
Пані Наталія та решта батьків учасників проекту забрали світлини своїх дітей до домашньої колекції. Відтак за годину від початку презентації стіни виставкової зали стали порожніми. Щоб 7 секунд залишилися у пам'яті назавжди, організатори акції планують видати фотоальбом. А наступна фотосесія стане добрим стимулом для залучення нових учнів до європейської школи.